Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Ну що ж, друзі, а з нами головний тренер Athletic Futsal Олександр Кабаненко. Олександре, дуже напружена сьогодні вийшла гра, багато боротьби. Чи задоволені ви грою своїх підопічних і результатом?
Ну, результат, я думаю, я не дуже задоволений результатом, але якість гри, як на мене, у нас була краща, і моменти кращі. І останній момент у нас був то як фінальна точка. Ну, гравець вирішив не бити, невдобно було. Ну, результатом по грі, по якісті немає претензій, хлопці молодці. Десь в обороні ми не допрацювали в епізодах. А так, якість. Працюємо далі. У нас ще є в четвер гра з Харковом. Треба там перемагати. А там.
Який тайм у виконанні ваших підопічних вам сподобався більше, перший чи другий?
Ну, як на мене, перший був якісніший тайм. І на м'ячі, і переключалися після потері м'яча. Да. Ну, якось у нас якісніше перший тайм був, як на мене. Але є епізоди і в другому таймі. Десь початок тайму десь нам не вдався десь. Ну, а реалізація, да, десь могла бути. І біля наших воріт теж моменти були. Ну, гра непогана, бойова, нічийний результат. Ну, значить, ми награли на нічию.
З ким хотілося б зіграти в плей-офф, з Авророю чи з Хітом, ваша думка?
Як на мене, для першого сезону в Екстралізі ми достроково зайшли в плей-офф. Це непоганий результат. Суперника ми не вибираємо, ми граємо як буде, останній тур як пройде, так і ми кожну гру граємо на перемогу. Хлопці працюють на тренуваннях, підвищують якість, майстерність свою, як швидко воно вдається, як швидко ця комунікація друг з другом в четвірках, з воротарем. Ну, це час покаже. Нам все одно, на кого ми будемо битися з любою командою, там Барселона, Мілан, там хто приїде, той і буде у Дніпро.
Ну, тобто в матчі з Харковом ми будемо очікувати і ви будете намагатись перемагати.
Ми кожну гру намагаємось перемогти. Як нам вдається, це вже значить, ми десь не допрацювали. Якщо нам не вдалося перемогти. А так ми кожну гру граємо на перемогу. У нас на тренуваннях це ж теж є мікроматчі. Хлопці з бажанням виконують вправи якісь, і вони теж грають на счёт, на отжимання, там, на присідання. Це нормальний градус. І кожну гру ми прививаємо цю нашій команді.
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.